Всім привіт! На це відео мене надихнули верстальники, які задовбалися вже бачити ці проєкти від дизайнерів, які не вміють підготовлювати проєкт до розробки. І саме сьогодні я хочу врятувати цю частину верстальників та навчити вас це робити, розповівши вам про помилки, які, можливо, саме ти допускаєш при розробці дизайну. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. А тепер до відео. Якщо дуже коротко, то розробка сайту складається з двох етапів: це дизайн, візуальна складова та також верстка, коли ми переносимо цю картинку, яку ми намалювали, в інтернет, для того, щоб ви в гуглі могли знайти цей сайт та поклікати на певні кнопки. Тож сьогодні ми розберемо п'ять ключових помилок, які допускають дизайнери при підготовці проєкту до верстки. Перш за все, вони не використовують сітку. Іноді дизайнери зовсім не використовують сітку та розкидують елементи по ширині усього фрейму. І це помилка, тому що не всі верстальники будуть братися за цю роботу. Так ось, сітки дійсно бувають різні, в залежності від того, для якого пристрою ви будете малювати дизайн. Але попри це вона повинна бути. Також я дам вам одну дуже важливу рекомендацію. Якщо ви раніше не працювали з цим верстальником, це, наприклад, верстальник вашого клієнта, то краще погодити з ним сітки, які ви будете використовувати, та запитати його побажання. Саме так ви можете уникнути неприємних сюрпризів в кінці розробки. Друга помилка – дизайнер не об'єднує шари у групи або фрейми. Ану зізнавайтесь, хто створює безлад у файлі? Можливо, вам здається, що якщо у вас п'ять шарів, то все, о, все нормально, можна з легкістю розбиратися і навіть групи не потрібні. Але якщо я вам скажу, що при розробці проєкту у вас не п'ять шарів, не десять, не тридцять і навіть не сто п'ятдесят, то ось тут треба замислитись, що вам не буде комфортно працювати та шукати потрібний шар, так само, як і вашому верстальнику. Третя помилка – використання дробових значень. Будь ласка, забудьте вже про ці дробові значення для якихось картинок, тексту або фігур. Навіть якщо ви використовували раніше масштабування і вже так вийшло, то просто скоригуйте самостійно ці розміри для того, щоб вони були цілими. Четверта помилка – це величезні розміри тексту. Можливо, ви вже помічали за собою, що коли ви розробляєте якийсь дизайн, то віддаляєте весь проєкт для того, щоб подивитися, як саме він виглядає. І вам здається все дуже масіпусіньким, дуже маленьким. І ви пішли та збільшили усі розміри. Тепер у вас підзаголовок сто п'ятдесятим розміром, текст в хедері, наприклад, тридцять п'ятим розміром. Вам здається, о, ось зараз гарно. Але насправді після верстки Ці розміри будуть настільки великими, що сайт буде нагадувати якусь презентацію в PowerPoint. Тому я рекомендую піти та подивитися на сайти дуже популярних класних компаній та розглянути, які саме розміри використовують вони. Для того, щоб не боятися чотирнадцятого або двадцятого розміру. І п'ята остання помилка на сьогодні, коли дизайнер не використовує S V G іконки. Можливо, зараз любителі лінійних P N G іконок втратили свідомість, але насправді краще використовувати для іконок S V G формат. По-перше, вони не будуть втрачати якість, якщо ви будете їх збільшувати або зменшувати. По-друге, ви можете їх редагувати. Це дуже-дуже комфортно. Тобто ви можете змінювати товщину, ви можете змінювати колір буквально в один клік. На цьому відео добігає кінця. Якщо воно тобі сподобалось, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok та Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. До зустрічі!